дві тисячі двадцять третій рік українці з його першого дня називають роком перемоги. Однак, попри загальну віру людей у З С У та старання бійців на передовій, для досягнення мети ще потрібно докласти чимало зусиль, зазначають військові південного напрямку.
Це наш план дій. Ми маємо докласти зусиль для того, щоб рік став переможним. І це ще багато роботи попереду. По тих територіях, які наразі є тимчасово окупованими, видно, що роботи буде багато. І усвідомлення географії, правильно говорили тут, це свідчення того, що буде потрібні і різні форми і методи, підходи до реалізації цих, цього плану дій.
Сьогодні проведення контрнаступальних дій ускладнює місцевість, кажуть військові. Це пов'язано з тим, що окупанти закріплюються у житлових районах тимчасово окупованих міст та селищ.
Географія той місцевості, яку нам е, треба вивільнити, особлива ще й тим, що там знаходяться наші люди під окупацією, що там знаходиться багато об'єктів інфраструктури, які, на відміну від ворога, ми нищити не можемо. Ми вже неодноразово акцентували увагу на тому, що уповільнений ем, такий процес реалізації тих рішень і застосування того озброєння, в якому нас часто звинувачують, виправданий саме цим. Ми не нищимо інфраструктуру.
Динаміка масованих ракетних ударів ворога поки що залишається незрозумілою. Експерти у галузі ракетобудування та авіації роблять висновки, що у агресора майже закінчилось високоточне озброєння. Наприклад, вже досить давно не здійснювалось пусків сумнозвісних ракет типу «Іскандер».
Можна констатувати, що частота ракетних обстрілів сильно знизилась у порівнянні з першими місяцями повномасштабного нападу. Можна констатувати про те, що асортимент використовуваного озброєння також урізаний. Наприклад, крилатих іскандерів ми вже не бачимо так масово в дії взагалі, це дуже рідко стала зброя в використанні. І є неспростовні маркери того, що ракетна зброя у ворога в дефіциті. Це те, що ворог починає використовувати неспецифічні системи для ударів по наземним цілям.
Військові експерти підкреслюють, що кількість ракет у Росії найближчим часом точно не зменшиться, адже заводів з їх виробництва у держави-терористки на сьогоднішній день вдосталь. Крім того, вистачає ракет і у Білорусі. Однак, якщо з кількістю проблем немає, то досить помітно погіршується якість цих ракет. З кожним місяцем Росія застосовує дедалі старіші зразки озброєння, зазначають експерти.
Российская Федерация может вернуться к тем советским временам, когда эти ракеты летели по Э, ну, были такие инерционные системы наведения, они не дают большой точности, но они будут лететь, допустим, э, на объект и попадать в радиусе там пятисот тысяч метров, не, ну, не попадая в цель. Но они будут все равно наносить какое-то э, поражение, и они будут, ну, так скажем, э, ну, нервировать, что ли, нас, э, жителей Украины. Поэтому говорить о том, что ракет уменьшится у Российской Федерации, я не стал бы. Я бы сказал, что их качество будет уменьшено, количество вряд ли.
Українці вже з нетерпінням чекають на позитивні новини з фронту. Наталія Гуменюк зазначає, що контрнаступальні дії з боку Збройних сил України ведуться постійно.
Я нагадаю, що контрнаступальна операція – це, в принципі, і є вимотування сил ворога. Якщо ви просто навіть на пальцях порахуєте кількість бавовняних привітів, які за останній місяць передали в тилові позиції ворога, то зрозумієте, що він вже йде, контрнаступ вже йде. І знов буде так, як на Херсонщині. Так? Як, як іде, як, як вже закінчився? Вже закінчився контрнаступ, вже звільнене правобережжя, виявляється. Так і тут. Тобто проведення методичної роботи зі знищення запасів сил і резервів ворога – це вже є контрнаступ.
Курс на перемогу у дві тисячі двадцять третьому році вже поставлений, зазначають військові. Українські захисники, волонтери та як ніколи об'єднані українці йдуть по заданому плану, щоб за цей рік повернути в країну мир.